Сьогодні родина Надь Сані представляє для нас майстер-клас виготовлення тіста равлики.
Заспіваймо, співаночки, веселі, веселі, би нам чути голосочки на святому селі. Та співаймо, співаночки, файні коломийки, аби файно задзвеніли наші голосочки.
Ми ходимо на цей гурток з 2016 року, і нам дуже подобається ходити через атмосферу домашню і через прекрасного вчителя, який вислухає всі наші ідеї і фантазії, які ми можемо потім втілити разом з ним в такі прекрасні роботи з таких інструментів, як папір, картон, пісок, каміння і так далі.
Творча сім'я підготувала на конкурс майстер-клас з виготовлення свічок.
Матері вечеря ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька сяє, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, та соловейко не дає.
Доброго дня всім! Ми сім'я Хміль. Творчість для нас стала частиною нашого життя. Сьогодні ми презентуємо свої роботи, які виконані у техніці бісероплетіння, вишивки. До речі, костюми сьогодні на нас одягнуті також вишиті нами. Також менша наша Євгенія виготовляє браслети із резинок. І таким нашим хобі стало нещодавним це виготовлення букетів із атласної стрічки. Дякую.
До етапів в'язання капців, шерстяних шкарпеток. Осучаснюється в'язальне ремесло через призму апсайклінгу. Підготовлюється пряжа до в'язання светрів.
Летять, пелюсточки летять, на радість усій дітворі. Дзвенять, голосочки дзвенять, нехай буде мир на землі. Летять, пелюсточки летять, на радість усій дітворі. Дзвенять, голосочки дзвенять, нехай буде мир на землі. Нехай буде мир на землі.
Старший син Олександр малює з 4 років. Відвідував гурток малювання з 6 до 10 років. Намалював декілька десятків картин, які потім продав на ярмарку на підтримку ЗСУ. Я думаю, що ми можемо оплесками подякувати цій дитині.
Моя любов, я піду за тобою, що ти забуде зі мною, забуду сон, забуду втому, тебе пізнав, не віддам вже нікому. Моя любов квітуча і росте, ще буде мати щастя восени. Моя любов квітуча і росте.
Ще буде мати щастя восени.
Завжди кажу, мене дуже тішить те, що зараз є дуже велике розмаїття вишиванок, і майже кожна людина може собі дозволити, так, є машинні вишивки, але для мене дуже особливим є, коли це щось створене особисто для когось, коли це продумано, коли це, от як у мене тут є фрагменти, коли ми підбирали якісь орнаменти, щоб це подобалося людині. Коли це дійсно ти вишиваєш, ти думаєш саме про ту людину, для якої ти це вишиваєш, ти вкладаєш якісь надії, побажання, так?
Нам дуже подобається, використовуємо різні кольори, різні матеріали. Дуже багато виготовляємо різних квітів, троянди, хризантеми, багато різних вінків.
Вперше я побачила бісер, коли мама мені вишила плаття, сукню. Я тоді ходила до садочка, мені вона дуже сподобалась. Я дуже люблю займатися бісером. Спочатку я починала з невеличких маленьких фігурок, а згодом мені купили станочок, і я почала плести на станочку.
Нам передаються у спадок скатертини, які ще вишивали наші бабусі, мами. Ну і я намагаюся теж привчати до цього і своїх діток.
І через моє непослушання ви біду терпите, мамо.
Ну, а як же? Скільки ж до тебе сваталося? Розумних, зажиточних, не без копійки. Скажи, в яку надіжду?
Надіжду на Бога. Лучше вже в дівках посивію, як вийду заміж за тих женихів, які до мене сваталися. Нічого сказати, хороші люди.
А чому не люди? Скажи, будь ласка, чому дяк Тахтуаровський не такий і розумний, і письменний, і не без копійки, а писар і підканцелярист Скоробреженко чим не людина? А, може, тобі панича подавай чи пана цілого?
Ой, Наталю, Наталю.
У кожного є своя техніка, зараз їх дуже багато різної сировини. Це може бути бджолиний віск, це може бути рослинний, соєвий, кокосовий. І для свічок тепер є дуже багато можливостей, вони можуть бути формовими і виглядають як 3D, можуть бути скрученими і можуть бути такі, як арома саше. Ну, традиція у нас недавно, але я сподіваюся, що вона буде продовжуватися і далі. Я буду першою, хто її в нашій сім'ї започаткував.
Уяви, що щастя – це коробка. Що б ти туди поклала?
Мого кота, бо він м'який і мурчить, коли я сумую.
Добре, кіт – це щастя.
Щастя, коли мені купують морозиво і всі вдома, і коли ти мене обіймаєш.
Бачиш, доню, щастя – це моменти, теплі, справжні, їх не купиш.